Фахівцями Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці за участю соціальних партнерів проведено тренінг на території акціонерного товариства «Південний гірничо-збагачувальний комбінат» в умовах, що імітують дії персоналу під час локалізації та ліквідації витоку природного газу на газопроводі, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори. Для локалізації і ліквідації аварійних ситуацій на системах газопостачання комбінату створена газова служба. Перед початком тренінгу фахівці міжрегіонального управління проінформували працівників підприємства про додержання необхідних вимог безпеки під час виконання робіт по локалізації та ліквідації аварії на газопроводі природного газу та дій щодо плану локалізації та ліквідації аварій та їх наслідків. На пульт центральної диспетчерської комбінату надійшов сигнал про аварію на газопроводі природного газу. Диспетчер комбінату сповіщає про аварію диспетчера теплосилового цеху та інших працівників комбінату відповідно до списку та схеми оповіщення працівників акціонерного товариства «Південний гірничо-збагачувальний комбінат». Диспетчер теплосилового цеху сповіщає про аварію начальника газової служби та здійснює запис до оперативного журналу із зазначенням часу та причини аварії. Начальник газової служби, він же керівник робіт, після отримання інформації про аварію визначає сили та засоби, необхідні для реагування на аварію, по радіозв'язку викликає бригаду і разом із бригадою виїжджають на місце проведення робіт на укомплектованому за стандартною комплектацією відповідно до переліку оснащення аварійно-рятувальному автомобілі. Під час переїзду керівник робіт перевіряє працездатність засобів зв'язку, дає короткий інструктаж бригаді щодо дотримання правил безпеки під час локалізації аварії. Після прибуття на місце аварії водій встановлює автомобіль на відстані не менше п'ятнадцяти метрів з навітряного боку від місця аварії та перекриває під'їзди до зони аварії сигнальною стрічкою. Керівник робіт разом з бригадою прямує на місце події. Бригада починає проводити обстеження системи газопостачання на витік газу за допомогою газоаналізаторів.
Під час проведення обстеження газопроводу природного газу бригада виявляє місце аварії. Член бригади доповідає про це керівнику робіт. Керівник робіт приймає рішення знизити тиск газу на пошкодженій ділянці газопроводу шляхом перекриття крану номер два вузла обліку природнього газу, який є першим вимикаючим пристроєм походу газу до пошкодженої ділянки газопроводу. За вказівкою керівника робіт член бригади перекриває кран номер два, інші члени бригади готують інструменти і бандаж для локалізації аварії. Диспетчер теплосилового цеху сповіщає технологічний персонал центральної котельні про аварію та необхідність зупинки газовикористовуючого обладнання. Оператор котельні зупиняє подачу газу на газовикористовуюче обладнання шляхом перекриття засувки на газопроводі. Бригада починає проводити роботи по встановленню бандажу на пошкоджену ділянку газопроводу. При виконанні робіт використовують обміднений інструмент. Після встановлення бандажу перевіряють місце аварії на витік газу за допомогою приладу. Витоку газу не виявлено. Керівник робіт дає вказівку відкрити кран номер два вузла обліку природного газу. Диспетчер теплосилового цеху сповіщає технологічний персонал центральної котельні про ліквідацію аварії та необхідність поновлення роботи газовикористовуючого обладнання. Оператор котельні поновлює подачу газу на газовикористовуюче обладнання шляхом відкриття засувки на газопроводі. Після ліквідації аварії керівник робіт вказує на закінчення процесу проведення тренінгу, відзначаючи рівень підготовки членів бригади до та після проходження тренінгу. По закінченню тренінгу фахівці міжрегіонального управління проінформували присутніх та учасників тренінгу про можливі шляхи удосконалення організації та виконання робіт, дали загальну оцінку якості та повноти проведення тренінгу з підбиттям підсумків про готовність допуску бригади для безпечного виконання робіт по локалізації та ліквідації аварії на газопроводі природного газу.